У сучасному українському мистецтві є імена, які не просто творять красу, вони творять пам'ять. І одне з таких імен – Дарія Альошкіна. Скульпторка за фахом, мисткиня за покликанням. Вона перетворила традиційну техніку витинанки на мову великої візуальної оповіді, філософської, сакральної і водночас надзвичайно сучасної. Народилася Дарія п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Києві у родині відомих скульпторів Олекси та Людмили Альошкіних. Її дитинство минуло на Вінниччині, де вона зростала в атмосфері творчості та мистецтва. Освіту здобула у Львівській національній академії мистецтв, де отримала ступінь магістра за спеціальністю монументально-декоративна скульптура. Спочатку Дарія займалася скульптурою, та після одруження і народження трьох дітей мисткиня знайшла справжню внутрішню гармонію у витинанці, давньому українському мистецтві вирізання з паперу. Сама витинанка, здавалося б, ремесло з минулого, але в інтерпретації Дарії ця техніка виходить на рівень візуального маніфесту. Роботи Дарії – це монументальні полотна з паперу, інсталяції, що вступають у діалог з простором, світлом і тінню. Вони відзначаються масштабністю та складністю орнаментів, досягаючи п'яти метрів у висоту. Дарія усе вирізає вручну. Спочатку створює ескіз малих розмірів, експериментує, далі переносить на великі формати. Така робота вимагає високої концентрації і уважності. Дарія Альошкіна часто вплітає у свої сюжети елементи народної символіки – дерево життя, коло, зигзаги, хрести. Витинанки не просто красиві, вони містять глибокий код, зашифровану пам'ять поколінь. Головні образи її творчості – це жінки, берегині, символи материнства, сили, продовження роду. Її постаті фронтальні, часто симетричні, статичні, але сповнені енергії. Вони дивляться на нас з витинанок, як із давніх ікон. На світовій арт-сцені Дарія Альошкіна – це голос сучасної України. Її роботи виставлялися у Франції, Польщі, Італії та Швейцарії. Вони визнані не лише як приклад декоративно-прикладного мистецтва, а як елемент сучасного візуального мистецького процесу. Витинанки мисткині представляють Україну на світових подіях і прикрашають вітрини бутиків відомих брендів, наприклад, таких як Cartier. Крім того, панно витинанкарки експонувалися і у штаб-квартирі ООН у Швейцарії. Серія робіт «Мереживо століть» – один із найвідоміших витинанкових проєктів Дарії Альошкіної. У дві тисячі двадцять третьому році проєкт був представлений на Венеційському архітектурному бієнале, що було вперше за останні десять років.
Це не просто експозиція, це філософське розгортання історії української культури через образ. Представлені роботи пропонують просторову та часову подорож через ключові моменти української історії до сучасності. Працювала Дар'я над проектом місяць по десять годин на день. Проект налічує дванадцять витинанок, кожна розміром сто на двісті сімдесят сантиметрів. Витинанки поділені на дев'ять тем: Трипілля, Скіфія, Київська Русь, Анна Ярославна, Золота Орда, вишивка козацької старшини, Покрова, модерн, На волю. Всю красу витинанок можна було спостерігати на виставці «Мереживо століть» у Львівському музеї модернізму із січня по березень дві тисячі двадцять п'ятого року. На щастя, мені вдалося її відвідати, де, власне, і виникла ідея створити це відео. Коли я вперше увійшла до експозиційної зали виставки, повітря ніби змінило свою щільність. Величезні паперові полотна Дар'ї Альошкіної зависли в просторі, мов візуальні мантри, що ведуть діалог із тишею. Їхнє мереживо не просто прикрашало стіни, воно формувало саму архітектуру простору. Здавалося, ніби потрапляєш у храм, де замість ікон – обереги пам'яті, замість фресок – фрагменти культурного Д Н К. Світло ковзало по витинанках, створюючи драматичні тіні, які рухалися, жили, ніби саме минуле шепотіло з кожної вирізаної лінії. Найбільше мене вразив масштаб. Великі полотна не тиснули, а навпаки, створювали ефемерну легкість, відчуття вічного потоку часу. Там я вперше по-справжньому відчула, як папір може мати голос. Голос жінки, голос землі, голос тисячоліть. Кожна композиція – це історична доба, впізнавана не лише за стилістикою, а й за символікою, що глибоко вкорінена в культурну свідомість. Витинанка Трипілля демонструє трипільську цивілізацію з її коловоротами. Тут геометричні мотиви, спіралі, символи родючості, сонця й води, а центральною фігурою став образ жінки-берегині. Натхненням Дар'ї для витинанки Скіфія стала форма скіфської пекторалі, адже саме вона уособлює скіфську добу з її енергією, динамікою, силою та бойовим духом. Київська Русь вже більш сакралізована. Вона присвячена Софії Київській. На цю роботу мисткиня витратила найбільше часу, стилізуючи під витинанку орнаменти з фресок зі стінопису Софії Київської. Робота «На волю» присвячена українським воїнам, які віддали життя за волю України. На ній зображено тернисте дерево, обабіч вгору летять птахи.
Птах – символ волі, руху, надії. Птах вільний, він намагається вирватися з полону, як і наші люди, які всупереч жорстким законам не втрачали надії і боролися. Цю роботу Дар'я присвятила своєму братові Михайлу, який загинув під Запоріжжям у червні дві тисячі двадцять третього року. Витинанка у Дар'ї Альошкіної – це образний текст. Вона не просто вирізає, вона вибудовує візуальну архітектуру, де кожен елемент має свою напругу та свою інтонацію. Звісно, основним матеріалом є звичайний папір, але цей папір набуває якостей скульптури. Він має об'єм, глибину, драматургію. Залежно від світла, витинанка змінює настрій. Тінь – це її друга мова. Так виникає абсолютно нова форма – візуальна поезія в просторі. Це вже не просто витинанка, це перформанс матеріалу. Дарія Альошкіна формує інше бачення традиції, не як музейного експоната, а як живої енергії, яку можна трансформувати, інтерпретувати та розширювати. Витинанки Дарії – це візуальні обереги. Вони не тільки красиві, вони мають силу. У світі, де багато мистецтва є крихким або візуально агресивним, Дарія створює середовище тиші, і в цій тиші чутно голоси багатьох поколінь. Це не просто мистецтво, це наш код, наше коріння і наше натхнення. Дарія Альошкіна – мисткиня, яка вирізає вічність.